Я розумію, якась кількість тих там, ну, чотири-п'ять мільйонів візьмуть ту тисячу. От з тих чотирьох-п'яти мільйонів
Тарасе Вячеславовичу, візьмуть, старенькі бабусі і дідусі візьмуть, тому що їм ці, цієї тисячі не вистачає.
візьмуть, візьмуть, але, звичайно, при тому всьому, що та тисяча – це двадцять чотири долари тридцять два центи, як мені хтось написав. Я казав двадцять чотири долари, двадцять чотири долари. Кажуть, ви несправедливий. двадцять чотири долари тридцять два центи. Отже, частина якась мільйон, може, з них скаже, ми це беремо і відразу ж принципово віддамо ту тисячу на військових. Ну, не можна віддати, то ми це оплатимо, а свої гроші віддамо. Навіть якщо це скажуть, ну, на них поставлять хрест, не цікаві. Хоча не конче. Сказати це не означає зробити. А всі інші цього не скажуть. І от ці всі інші, це є метод, який свого часу в Києві, пригадуєте, розкручувала Юлія Володимирівна. Це у неї такий був Нестор, прізвище його Нестор, а другий, той, що по ньому відкривали кримінальну справу за сепаратизм в Криму, вона його підвела сюди в Чернігівську область, потім в Київську, і вони розкрутили систему оцих центрів соціальної допомоги і каталогізування. І вони чітко дивилися, які люди готові за невеличку допомогу на все. І ці люди стали саме тими, по кому був створений реєстр потенційних виборців. Саме до цих людей перед виборами прийшли і сказали, ви пам'ятаєте, кому ви вдячні? Так, пам'ятаємо. Ви пам'ятаєте, що за кого треба проголосувати? Пам'ятаємо. А, а ось вам на ручку. Все, ми гарно підемо. І вони проголосують. Там багато було. Там була оця власниця компанії, яка будувала Новуси, тоді була. Там багато було, хто цим займався. Там чоловік десять було в організації цієї всієї схеми. Вона спрацювала. Вона реально спрацювала. Янукович реально поміняв для себе, якби не дурні фальсифікації та тупість, він міг навіть перемогти на виборах в четвертому році. Теоретично міг. Він купив пенсіонерів підвищенням пенсій. Це було незаконне підвищення. Це так, як в Зеленського. Він дав команду уряду підвищити, а в законі це не було передбачено. Це звідкись здерли з інших напрямків, але він підняв, по суті, для себе підтримку. Практично майже всі пенсіонери, крім Західної України, захотіли за нього проголосувати. Він відставав відсотків десь на дванадцять-п'ятнадцять, а в першому турі програв Ющенко піввідсотка чи чверть відсотка. Ну, уявіть собі, який перекос пішов. Потім так це йому не допомогло, але це вже Майдан виправив, скоригував. А реально, реально, ну, на кільканадцять відсотків підняти президентський рейтинг – це, це щось неймовірне. І оце та тисяча, яка була доплатою до пенсії, саме це дало. Тому насправді воно працює, і в світі це розуміють. Ви розкидаєтеся грошима, ви нас жебраєте гроші, ви кажете, що вас ні на що не вистачає, і ви розкидаєтеся грошима під вибори. Ні, до побачення. Це реально дуже погане. Ми втрачаємо свою репутацію просто неймовірними темпами. Просто неймовірними. А відновлювати її буде дуже важко. Навіть при нормальній владі.
От стосовно виборів теж цікавий, скажімо, оцей аспект хотілося б трохи розкрити, тому що от як їх проводити, я просто собі не уявляю. Якщо їх проводити, то це означає, що бойові дії закінчуються, все.
Безумовно. Ні, це то все, тут якраз, мені здається, все зрозуміло. Вони дуже розраховують, що буде якесь перемир'я. Путін Зеленському не раз вже обіцяв. Ви пригадуєте, коли Зеленський почав говорити, жорстко говорити, що він йде на вибори на другий термін. Це був кінець зими, лютий місяць минулого року, минулого, не цього. Потім е, воно зірвалося. Потім в червні місяці відбулася ота Копенгагенська змова, договорняк Копенгагенський, і там випала інформація, що в липні почнуться мирні переговори. Це минулого року. Він в червні місяці на День Конституції зробив виступ у Верховній Раді. Ніхто ніколи не робив до Конституції президентський виступ у Верховній Раді. Він зробив виступ, в якому була чисто передвиборча програма. Він, ну, так як брешуть перед виборами, після рибалки перед виборами. Він сказав про, скажімо, що в нас буде трильйон доларів В В П, а в нас кількість там сто сімдесят мільярдів поки що. Трильйон за рік зробимо як? Скільки там, вісім разів чи скільки? В сім разів? Як? Далі, у нас середня зарплата буде більша, ніж в Євросоюзі, зайнятість буде краща, ніж в Євросоюзі. Все, ну, звичайна роздача слонів під вибір, а потім раптом не вийшло. Потім він тридцять першого серпня і першого вересня зробив серію виступів, де теж розказував, як він йде на другий термін, і що війна закінчиться до кінця цього року. Хочу нагадати, рік був двадцять третій, а не двадцять четвертий. І ми війшли в останню стадію війни. Це ж все реальні його виступи, ви все всі це пам'ятаєте. Потім цієї весни вже було. Тому насправді він без перерви розраховує на те, що Путін йому подарує перемир'я. Зараз втрутився Трамп. Він це прискорює, напевно, воно буде. І це буде не те перемир'я, якого хотів Путін, ну, умовний Путін. Тому що це вже буде перемир'я під якісь гарантії США, що для Путіна погано. Для Зеленського теж, мабуть, тому що Трамп береться стежити за те, що буде тут. Це, відповідно, в нього є інтерес, щоб країна, яку він нібито, як він вважає, врятував, хоча насправді підвів під капітуляцію, а він підштовхує Україну до капітуляції, але щоб цій країні було щось там таке, щоб йому не соромно було говорити, що він не дарма рятував Україну. В тому числі вибори для республіканців дуже важливі, вони будуть дуже за цим стежити. І тому вони точно по них поставлять вимогу. А тепер, що стосується самих подій. Очевидно, перемир'я буде. Перемир'я буде, воно буде не дуже стійке, воно буде несправедливе сто процентів, але воно буде. Коли воно буде, я не знаю. Були думки, що воно буде ще до інавгурації, скоріше з усього вже ні. Тобто, а далі діють конституційні норми. Уявимо, що оголошене перемир'я, повне всеосяжне припинення вогню, тиждень не йде вогонь, тиждень не летять ракети, тиждень не починають постріли, крім якихось випадкових, і після того буде з Америки дуже жорсткий пресинг. Їм треба виборів. І тому вони кажуть, скасування воєнного стану. Плюс всередині в Україні зараз всі бояться, а тут всім зрозуміло, все, війна ніби закінчилась, ура, ребята, уже Т Ц К не будуть ходити, все буде прекрасно.
І я вам скажу, будівельники, перевізники і інші, хто, ну, не має чим, зараз до них навіть претензій нема, вони не мають чим годувати сім'ї. Вони завжди, отих три місяці, дев'яносто днів на півроку, вони мали добрий заробіток у тій самій Польщі. Плюс дуже багато їх, двісті сорок тисяч, по-моєму, вернулося захищати Україну. Так, хтось загинув, хтось дістав страшні ушкодження, але вернулися звідти з хороших робіт.
Мгм.
Їм треба вертатися назад. Якщо їм не скасують воєнний стан, не відкриють кордон, це буде не Майдан. Це буде, це буде такий бунт, що там, я не знаю, ну, м'ясорубку в вигляді Офісу президента України, там шести- чи восьмиповерхового, просто собі уявіть таку м'ясорубку. На це перетвориться все те, що буде там в тому офісі. Це народ просто зірветься. Це ніякі політики цього не зупинять, ніхто. І тому буде скасування воєнного стану. А далі включається автоматична норма. Вона виписана, оскільки є відсилочні норми, про вибори в Верховній Раді напряму в Конституції, а про вибори президента і відсилка, що прямо Конституція пише, вибори президента відбуваються відповідно до тих норм, які описані в самому законі про вибори президента. І відповідно танцюємо від них. Вибори Верховної Ради мають початися негайно після скасування воєнного стану. Це прямо в Конституції написано. Нова Верховна Рада має бути обрана після скасування воєнного стану, і вона тільки заміняє попередню раду. Це пряма норма. А по Верховній, по президенту, тут, до речі, ніяке навіть оголошення не потрібно. Верховна Рада відлік дев'яносто днів починається автоматично. Ну, його фіксує Центральна виборча комісія, вона фіксує, вона встановлює дату виборів, але вона не може їх відкласти ні на тиждень, ну, на тиждень може, а на місяць-два вже не може. Це пряме порушення Конституції, пряме. Що стосується виборів президента, там трошки інша ситуація. Їх повинна оголосити Верховна Рада, а вона не може тягнути. Президент пересидів, так само, як і Верховна Рада. Вони президенти. Верховна Рада законно, президент незаконно. Але в будь-якому випадку негайно скасовується воєнний стан. По президенту там інший відлік, там сто днів. Не дев'яносто, а сто. Старт виборчої кампанії тих самих дев'яносто днів, але оголошення виборів Верховною Радою за сто днів. Різниця в десять днів. Очевидно, вони будуть якось зводити це докупи. Або перший тур президентських виборів і вибори Верховної Ради роблять разом, тобто вибори Верховної Ради відтягують на півтора тижні. Умовних, там плюс-мінус, це ж неділя має бути, це може бути до двох тижнів, може бути там менше одного тижня, по-всякому. Або прив'язують вибори президента другий тур з Верховною Радою, я вже не знаю, ну це буде нелогічно. Тому найімовірніше будуть одночасно перший тур і парламентські вибори. Це виписано, це з Конституції випливає, не можна їх відтягувати довше. Інакше це вже, от тоді вже буде всіми визнана стопроцентна узурпація. Вона і так узурпація, а от тоді буде стопроцентна. І тому вибори відбудуться поза дією воєнного стану на період припинення вогню, на період, коли будуть йти повним ходом переговори, і коли Зеленський постарається це по максимуму використати, щоб те, що можна назвати зрадою, називали порятунком.
Наш Вова врятував нас від е, страшних Т Ц К. Так він насрав на вас ті Т Ц К, але він нас від них врятував. Він припинив мобілізацію, так він же ж її так безглуздо проводив саме таким способом. Але він скасував мобілізацію, він демобілізував всіх наших бійців. Те, що в нас після того армії нема, що армія припинить своє існування, якщо раптом переговорами щось піде не так, ворогу достатньо просто перейти кордон, а в нас армія розійшлася. Це не має значення, тільки ті, хто контрактники лишаться, всі мобілізовані прийдуть додому. І він думає, що це дуже всім сподобається. Далі. У нас півтора трильйона, чи скільки там, іде на утримання армії. Уявіть собі, припиняється це все. Перше, припиняються будь-які бойові виплати. Ну, нема війни, нема бойових виплат. Це ніби зрозуміло, тут навіть питань нема. Вони автоматично йдуть собі в кишеню на дорогах, і решта на якісь соціальні виплати. Він одразу каже, ні-ні, це проклятий уряд не хотів давати підвищення пенсії пенсіонерам і вчителям. Я особисто даю розпорядження їм це дати. Я особисто вимагаю це. Потім, коли йде мобілізація, всі зарплати військовим припиняються, тільки ті контрактники лишаються. Ну, в нього мільярд, трильйон, перепрошую, виявляється вільні гроші, які йому вже дали. Цей трильйон дуже умовний, тому що за три місяці виявиться, що ніхто більше Україні допомоги не буде давати зовнішньої, і раптом цих грошей, що лишаться, не вистачить навіть на звичайне животіння, але принаймні один квартал, три місяці, доки буде готуватися вибори, в нього буде колосальний надлишок коштів. От що він буде з ними робити? Ну, себе буде хвалити. Напевне, так, до речі, дуже порівняння, щоб зрозуміти, що це може спрацювати, що нам треба думати дуже добре головами. От пригадуєте, десять, одинадцять вже скоро років війни, ніколи ні одному командувачу нікому не прийшов в голову відправляти в окопи медиків, кваліфікованих медиків, дроноводів, П П О, е, аеродромну службу. Нікому таке в голову не прийшло, що їх можна зняти з їхніх кваліфікованих посад і відправити в окопи в штурмові загони. Це просто повне табу, такого не буває. І тут раптом, після засідання Ставки, ніби невідомо хто, хтось вирішив, але організовано їх всіх знімають, П П О скорочується на третину. На третину скорочується склад П П О. Про медиків знаємо найбільше. Медиків тупо знімають і кидають на лінію фронту в окопи. Катастрофа. Народ шизіє від того, в тому числі й самі штурмові наші війська, піхотинці шизіють, а хто нас рятувати буде? Тут медики опиняються, вони воювати то не вміють, вони рятувати вміють під вогнем, вони герої. Але там в окопах треба бути не героєм, не тільки героєм, там треба бути вмілим бійцем навченим, а їх кидають туди просто на вірну смерть. І проходить два чи три місяці, це всіх вже голови тріскають, а що це відбувається, тут Зеленський видає указ. Я забороняю тільки медиків, дроноводів, ППОшників, авіаторів це не стосується, тільки медиків. Я забороняю відправляти в окопи і даю місяць уряду, щоб з цим розібратися. Він ще, він ввів це за один день.
Їх відправив туди всіх. А зараз місяць, щоб розібратися, ще невідомо, коли їх звідти повернути. Але ви би бачили, що твориться в наших пабліках. Скрізь переказують, ну, спокійніші, мудріші просто переказують сам факт. А от ті, хто хоч трошечки вже там на владу, то ті просто аж танцюють і пританцьовують. Боже, яке щастя, Вова врятував наших медиків. Так він їх відправив на смерть. Але ж він їх врятував. Господи. При такому я не здивуюся, якщо раптом народ почне тішитися, що наш дорогий Вова врятував нас від війни, здавши там частину країни, там двадцять з чимось відсотків. І
Ну, слухайте, на єдиному марафоні ми можемо такі тези побачити, і це все показується, і там вирізається, наприклад, Сирський, і показується Зеленський, ну а що?
ну,
Це, це нормально.
ну так, таке і буде. Ну, єдиний марафон дивляться вже дуже мало, але, ну, а що, щось інше показує двадцять чотири канал помийка Садового, а щось інше показують оті великі YouTube канали.
Я,
Ну є ж оті мільйонники. Вони те ж саме показують, а потім нам раптом ми дізнаємося випадково, і нас повірять, що, виявляється, Притула, Стерненко, вони представляють опозицію. І вони з опозиційного боку будуть теж щось таке використовувати. Вже як опозиція, але грати на тих, на кого треба. Ні, ну Зеленського будуть зливати, я так розумію. А от на Єрмака всі будуть працювати. Так воно все якось сумно.
а стосовно, дивіться, повідомлення з'являється, що американці тиснуть на українську, тиснуть на українську владу стосовно вісімнадцятирічного призову і мобілізації. Я чув думку, що нібито, ну, тут всередині України, що нібито це американці і західні партнери хочуть, щоб не дав, не дава, щоб нам не надходила зброя, а щоб ми закривали всі дірки своїми людьми. А зброю ми вам давати не будемо, хай ваші люди виходять і воюють. От
Ні, ну це, це дуже...
мобілізовуйте дітей.
Це страшно брудно, це страшно гидко. Насправді, рано чи пізно, вже не в цій, не на цьому етапі війни, пізніше, щось буде з цього розбиратися, щось буде вирішуватися. Ну, та ж сама Америка у В'єтнамі, середній вік, це ми привикли дивитися фільми американські, де бійці в В'єтнамі там мають по сорок років, тому що їхні актори мають по сорок років, а бійці мали по вісімнадцять років, вісімнадцять-дев'ятнадцять. Висадка Нормандії. Основна частина, що гинули, дев'ятнадцяти-двадцятирічні, найбільше. Це, це складне питання, дуже важке і складне. Штука вся в тому, що насправді ніхто нас цього не вимагає. І оця брехня – це постійне оббивання брудом. Захід хоче нашою кров'ю. Ну це ж російська пропаганда. Захід хоче до останнього українця вести війну. Захід свої там робить речі. Зараз ще Байден ще нам виділяє кошти, виділяє зброю, а вже ця зграя Оця Єрмаківська вже дають на Wall Street Journal оту проплачену, відверто проплачену статтю, заяву, що вони страшно розчаровані адміністрацією Байдена, попередньою владою, надіються на нову. Стара влада хотіла за рахунок життів українців свої інтереси використовувати. Слухайте, ну це, це така падлюча пропаганда. Вони рятували нас як могли. А вони ставили теж питання, слухайте, а що у вас відбувається? Чому ви завалили мобілізацію? Зеленський, чому ти своїми діями зруйнував?
Або це дуже непопулярна тема.
А це не популярно, а він зруйнував мобілізацію. Він ж її перетворив. Мобілізація завжди тримається в першу чергу на мотиваційному факторі. Ну ми ж пам'ятаємо, за день до ухвалення в другому читанні закону про мобілізацію, що відбулося? Терміновий дзвінок з ОПИ в оборонний комітет з вимогою вилучити з мобілізаційного закону всі пункти, які вносили мотиваційний характер, лишити тільки репресивні. Для чого? Зруйнувати мобілізацію як явище. Розігнати Т Ц К, які, на жаль, досить часто корумповано, але вони працювали, вони на собі витягнули двадцять другий рік. Ви собі уявляєте, велетенська маса людей, які самі ринулися, а потім вже і мобілізовувати доводилося, і вони це витягнули. Ну ні, звичайно, були такі покидьки, як той Борисов Одеський, були. Але ну, дев'яносто відсотків це люди були, які шикарно працювали. Вони витримали, вони забезпечили мобілізацію не без корупції, але забезпечили. Ну так подолайте корупцію, десять відсотків ліквідуйте корупції, і воно запрацює нормально. Ні, замість того знищили дев'яносто відсотків. Розігнали всіх, зібрали людей абсолютно не готових, сказали їм, творіть що завгодно. Це викликало загальний страх, ненависть, збурення і все, і провал мобілізації повний. Її нема, вона не йде. Відповідно, Захід дивиться на це питається, а як ви збираєтеся воювати? Оцим все, що ви творите. Чи була вимога така від Заходу? Ні, такої вимоги не було. Як і десятка інших вимог. По тій заяві Саллівана, ну так люди читали. Я не бачив самого того тексту, його заяви, але кілька колег, різних колег, як кажуть, три джерела шукай. От принаймні від трьох людей я читав, що вони перечитали заяву Саллівана. Там не було вимоги до України забезпечити мобілізацію вісімнадцятирічних. Там було сказано, ну розберіться з мобілізацією, розберіться з корупцією. Чомусь нас про корупцію не згадують. А нам кажуть, в першу чергу розберіться з корупцією, розберіться, що у вас з командуванням твориться. Перестаньте робити ті всі страшні оцю круговерть оцих командирів, яких ви знімаєте без перерви. Там були зауваження цілком логічні. Про мобілізацію там були загальні фрази. Ніякої вимоги не було. Ну, було, ви маєте забезпечити відповідну кількість, у вас порожні зараз військові частини. Далі Зеленський ж їм розкаже, що в нього стоять чотирнадцять готових бригад, Захід їх недофінансував їхнє озброєння. Ну так у вас є озброєння в діючих бригадах, там людей нема. Так перекиньте тих людей, вони вже мобілізовані, навчені. Виявляється, або це брехня, або він умисно, щоб здати Східний фронт, туди людей не пристає.
Якщо ти маєш чотирнадцять бригад, то тобі не треба робити е, відповідну мобілізацію. Ну от є пропагандисти ті ж самі, ну як він, Снігирьов, е, один з пропагандистів Банкової, я ж пригадую, як він е, в кінці минулого року зробив заяву, а потім за ним почали її розганяти. От тоді, коли Зеленський висміював Залужного, що Залужний нібито хоче півмільйона мобілізувати, а він йому не дозволить цього робити. Пам'ятаєте, оте ганебне прес-шапіто в грудні місяці минулого року. І от після того випускає своїх пропагандистів, випускає Снігирьова першого, який робить заяву. А нам не треба, це все винен тільки Залужний. Нам не треба ніякої мобілізації взагалі проводити, просто не треба. У нас є мільйон військових, а реально воюють триста тисяч. Нас тих сімсот тисяч чомусь Залужний десь їх заникав, от давайте їх на фронт. Ну от Захід на все це дивиться і питається, а що у вас там справі відбувається? А де ті люди, які нібито у вас є? А може їх нема, а ви просто на них списуєте гроші? Може ви виписуєте зарплати там, ну нехай не по сто тисяч, але по тридцять тисяч. І таким чином жируєте і розкрадаєте допомогу. Що у вас відбувається? Де ваша мільйонна армія? От ми бачимо триста тисяч.
Це, це точно Снігирьов сказав, бо щось в мене є сумнів.
Це Снігирьов сказав, я чув цю його фразу особисто. Я дуже добре запам'ятав цю фразу, я її розписав. Просто в мене особистий порахунок. Я колись в двадцять перш-, в двадцять другому році в січні в мене щелепа відвалилася, коли де два дні перед тим ми були разом двоє опозиціонерів на А Т Р, критикували владу, і тут раптом я приходжу, виявляється, Єрмак найкращий політик в світі, Лукашенко. Це одинадцятого було січня двадцять другого року. Лукашенко дуже чесний, хороший хлопець, який точно не підконтрольний Путіну, з Білорусі ніхто не нападе, у нас тільки опозиція погана, Єрмак хороший. У мене щелепа тоді відвисла. А цю фразу я пам'ятаю, ця фраза була в самому кінці двадцять третього року. Я дуже добре пам'ятаю, після неї пішов молотити далі. У нас є мільйон, сімсот тисяч Залужний десь заникав. Дайте цих сімсот тисяч на фронт. Ну, от нас питають, а що у вас відбувається з цим? Тому що ви хочете гроші, ви хочете зброю. А на кого ви ту зброю хочете давати? Ви кажете, у вас є чотирнадцять бригад, а чому тоді тих чотирнадцять бригад не поповнюють е, спорожнілі бригади? Чому сімдесят друга не?
Але подається, у нас є чотирнадцять бригад, але вони недокомплектовані, а, тому що немає зброї.
Ну, вони ніби вкомплектовані, але вони не озброєні. Так питання в тому, що насправді основна зброя в бригад фронтових є, вони забезпечені зброєю. Це гармати, це бронетехніка, це транспорт відповідний, це авіаційна підтримка. А по озброєнню, легкому озброєнню всі забезпечені, у нас є достатньо. Автомати, там, кулемети, це все є. Вся мова про те, Що ті бригади, щоб кинути бій, бригади – це ж багато, це ж все. Підтримка артилерії, це ж не територіальна оборона, яка тільки легка піхота. От в них нема бронетанкової, в них нема броні, в них нема артилерії, в них нема чого іншого, а все решта є. Якщо ви їх рік тримаєте, їх навчаєте, все, вони готові, вони вкомплектовані. Ну просто заберіть звідти по батальйону і віддайте в сімдесят другу, піддайте під Вугледар, щоб сімдесят друга не здала Вугледар. Вона не могла втримати Вугледар. Вона була настільки поріділа, що не могла. Ну віддайте туди цих людей, зброя в них є, а решта це забезпечення. сімдесят друга забезпечена артилерією, прикриття авіації є, все є, броня є. Віддайте туди людей. А чому ні? А може цих людей нема?
Зараз дивлюся Бригинця, він запустив Валерія Прозапаса, який запостив новину від восьмого вересня двадцять першого року. Новина, заголовок новини такий. Рада не підтримала звернення до Конгресу США щодо надання статусу основного союзника поза НАТО.
О. А це взагалі цікава штука. Нам кажуть, нам потрібні якісь гарантії. В НАТО нас не візьмуть, тому що там є погана Угорщина, все, та й Америка, ну, розумієте, в НАТО прийти і сказати, а ми не будемо виконувати жодних та, от, реформ, а ми не будемо, ну, ніхто не хоче руйнувати.
Візьміть так.
Ну, та, ну і, та, візьміть нас такими, як ми є. Ні, не хочуть. Вони вже наїлися Туреччини, вони не знають, що з нею робити. В них зараз баламутять Фіцо і Орбан, вони не знають, що з цим робити. Тому вони зараз дуже обережні. От таких, як Фінляндія і Швеція, де всім зрозуміло, от з ними проблем не буде ніколи. Таких беруть, а нам кажуть, виконайте умови. Тобто ми умови не хочемо виконувати, ну тоді є інший варіант. Цей варіант – це, якщо не НАТО, то індивідуальна з країною угода, справжня угода, ратифікована Конгресом США і Сенатом, і, відповідно, нашою Радою, про спеціальні гарантії Україні. Це не оті фількіні грамоти, які вже висміяв навіть міністр закордонних справ Сибіга, двадцять шість документів, які підписав Зеленський, які, ну це насправді протоколи про наміри, які не несуть зобов'язуючої сили. Ні, є високий рівень. Рівень такий, що коли на Ізраїль атакують ракетами, американські авіаносці, американські літаки знімаються і збивають ті ракети по дорозі до Ізраїлю. Коли Кім починає грозитися, що він нападе на Південну Корею, американці відповідають, ми будемо воювати аж до застосування ядерної зброї і наших військ Південній Кореї. Оця історія із Японією, там є наші військові бази, і ми не допустимо туди вторгнення, ми будемо воювати за ті країни. Це називається е, стратегічне партнерство поза межами НАТО. Це там, де США домовляється з конкретною країною, в НАТО ми маємо свої зобов'язання, а це поза межами НАТО. От з цими країнами є саме такі домовленості. Для України, ну, воно з одного боку нелогічно. Це з тими країнами, як правило, які поза територією, яка підпадає під ареал НАТО. Але, але є Ізраїль.
Ізраїль, от поряд Туреччини, поряд Ізраїль, це Північна Атлантика. Середземне море – це Північна Атлантика, Північно-Атлантичний оборонний союз. Чому ні? Але Ізраїль, ну він не хоче виконувати якісь певні зобов'язання, і саме НАТО остерігається, не хочуть мати цей імунітет. Тому Америка взяла це на себе по Ізраїлю. Тому чому не могло бути по Україні, якщо може бути по Ізраїлю? Могло б бути. Чому тоді сталася така історія? Насправді, історія дуже цікава. Річ в тому, що були якісь контакти, і в Америці сказали, ну, подивимося, як у нас буде в Конгресі, але можна попробувати почати цей процес. Але хтось дуже сильно натиснув на українську владу, і точно не з Америки, щоб це заблокувати. І виявилося так, що тільки опозиційна одна фракція, плюс ще з півтора десятка інших депутатів, проголосували за. Слуги дістали прямий наказ дати стопроцентно нульовий результат, сто процентів. Ні один представник фракції «Слуг» і О Пе Зе Же не дав жодного голосу взагалі, просто взагалі. Плюс депутатські групи на них натиснули, щоб не було голосів. Ну, може, Ігор Гуць, ще там хтось таких, знаєте, патріотів, там, які є, могли дати всі інші, а в «Слуг» просто стопроцентна відмова голосувати. В чому причина? В чому такий шум? Бо насправді, а для чого взагалі ставилося питання, якщо воно виглядало дуже малоймовірним? Насправді не зовсім малоймовірним. Я думаю, що на той момент була так звана проба пера. А давайте попробуємо, а може щось тут піде. От була надія, що піде. Була надія. Байден розкручував свою політику, він її робив більш, в той момент ще жорстку і самостійну. Він мав уже розмову з Путіним в Швейцарії, він зрозумів, що пахне війною, може не дійшов би до надання цього статусу, але ми могли війти в процес. От зайти в цей процес, це б вже була б якась допомога більше Америки, це б формалізувало речі. Ну хтось дуже побоявся це робити, в Україні побоявся. Тому що інакше я можу зрозуміти, звідки би появилася ця ініціатива, якби вона не була хоча б якось узгоджена з американцями.